Рани історії без терміну давності. Зі свічками та молитвою Івано-Франківськ вшанував жертв геноциду 1932-33 років. З часу найбільшого голодомору в державі минув 81 рік. Надвечір пам'ятної дати на головний майдан міста зійшлися десятки мешканців, і дорослі, і малі, із символічними колосками, оперезаними чорними стрічками та запаленими лампадками в руках люди віддали шану тим, хто став заручниками лютого голоду, а ще молилися, аби страшна трагедія не повторилася.
Стільки людей загинуло, що зараз, коли слухаєш радіо, то страшно стає. Страшно стає, скільки молоді, дітей, які хотіли, як кажуть, їсти, просили в мами їсти.
Хочеться, щоб діти знали історію нашого народу і знали, важко говорити тут такі хвилини, щоб знали історію і щоб ніколи це більш не повторилося. Я думаю, що треба з маленьких дітей таке виховувати.
Ті, хто називає себе вартовим національної пам'яті, кажуть, дуже довго давалося диву, чому українці не опиралися тоді політиці Сталіна. А бунти, виявляється, таки були. Жахливому геноциду в Україні передувало близько 5 тисяч повстань.
Не для кого не є секрет, що історія повторюється так чи інакше. Сьогодні ми вже чуємо голодні бунти на Донбасі. Сьогодні знову ж московський окупант знову йде черговою війною, і знову у нас відбувається визвольна війна. Тому ми повинні пам'ятати ті уроки 30-х років.
Страшні уроки минулого будують і сьогодення. Учасники віча переконують, Голодомор 33-го підготував чудовий ґрунт для путінської гібридної війни на Донбасі, адже більшовицький геноцид на сході України був найжорстокішим.
Якщо б не було Голодомора, який знищив етнічне ядро українців на сході України, то, мабуть, не було б тої страхітливої війни, просто не було б сепаратистів і не було б того жалю і трагедії, яка є сьогодні. І тому ми вдвічі більше повинні пам'ятати і схиляти голову перед тими, хто неповинно загиблі в тому жахливому Голодоморі.
По завершенню віча його учасники рушили ходою пам'яті до меморіального скверу, де за загиблими під час Голодомору відслужили поминальну панахиду.